Пане гук, як ви оцінюєте нинішню ситуацію в регіонах непідконтрольних Києву? Не дізеної разерештонгамкисеєнтас Нахманем моєї попередньої поїздки та після ухваленого 22 грудня в мінського рішення про дотримання святкового режиму тиші, в тому числі на лінії зіткнення, ми реєстрували менше порушень. Це тривало до початку нового року. А на початку року ми зареєстрували зворотну тенденцію. Вона полягає в тому, що в напрямку лінії зіткнення зафіксовано рух військ, що призвело до нових хвиль напруги, а також бої у певних регіонах. Йдеться передусім про Горлівку та південь Донецької області. Трикутник Комінтернове, Октябр, Павлопіль, минулого тижня знову було проголошено режим припинення вогню. Проте насправді стрілянина продовжується. Хто порушує режим теші? На це запитання, все ще дуже важко дати відповідь, бо часто важко з'ясувати, з чого власне почався бій. Питання, радше в тому, що роблять сторони для того, аби створити в цих регіонах зону безпеки. А той факт, що через понад рік після підписання мінських угод війська все ще наближаються одне до одного, важко зрозуміти. Адже їхнє зближення автоматично зумовлює підвищення напруги, а напруга знову і знову призводить до нових боїв. Таким чином, замість зони безпеки виникає зона з новими небезпеками, а це саме те про що в мінську не домовлялися. Там завірили підписами домовленість про створення зони безпеки а що з відведенням озброєнь? Це вже завершено. під час цієї поїздки. Я також мав нагоду бачити деякі з озброєнь, які було відведено, і ми можемо підтвердити, що різноманітні види озброєння таки відвели. Однак склади, де усе це зберігається, досі не відповідають регламентованим вимогам. А подекуди озброєнь бракує там, де вони мали бути, і де ми їх вже бачили. Ми не знаємо, де тепер ця зброя Це, звісно, у свою чергу призводить до невпевненості у відносинах між сторонами. Відповідно, їм необхідно докладати подальших зусиль, аби усі озброєння, що перебувають у зоні безпеки, були повністю відведені, і не тільки тимчасово, але й залишались там, куди їх відвели abgezogen bleiben. А що кажуть люди? Чи просять вони обсє про допомогу? Можливо, є звернення з проханнями про захист від самоуправства, так званих ДНР та ЛНР. Показовим є те, що більшість мешканців по обидва боки лінії зіткнення кажуть одне і те саме. Ми хочемо закінчення цього безумства. Ми хочемо кінця боїв. Ми хочемо далі жити нормальним життям. У цих регіонах панує страх. В одному із сіл уздовж лінії зіткнення я спілкувався з маленьким хлопчиком, і він сказав мені, і я його до цього аж ніяк не підштовхував. Так от він сказав, що більше не може в голос говорити про деякі речі у своєму селі. Бо батьки пояснили йому, що про дещо більше не можна говорити голосно, а тільки пошепки. і такі настрої панують уздовж усієї лінії. Зітнення це чітко показує, що військова логіка, яка переважає у цих регіонах, впливає і на приватне життя населення. Це необхідно змінити. Зробити це можна лише замінивши військову логіку цивільною. zivile ці люди хочуть жити в Україні чи хочуть залишатися в так званих ДНР ЛНР. Люди кажуть нам, ми українці. Вони кажуть, ми не сепаратисти. А ще люди кажуть, що хочуть жити так, як це було до конфлікту. Ми не чули від людей тих конкретних слів, що мовляв, ми змушені залишити свої рідні місця через так звані ДНР чи ЛНР. причина, чому багато людей виїжджають, це критична економічна ситуація, в якій вони опиняються. Тому вони їдуть, щоб знайти новий дім деінде, де обставини кращі ніж у цій зоні безпеки. А як ви оцінюєте ризик, якого зазнають співробітники місії? чи маєте ви певні гарантії безпеки від так званих ДНР та ЛНР? Такі гарантії ми отримали через мінські домовленості та через наш мандат. Ми маємо повну свободу пересування. А в мінських угодах та додатках нам обіцяно, що нашу свободу пересування гарантують обидві сторони та військове керівництво обох сторін. Та рівень небезпеки все ще дуже високий. Лише 16 січня знову стався інцидент, під час якого влучили в одну з наших машин у західній частині Донецька в селі Мар'їнка. Або, наприклад, 7 січня, коли в Горлівці над патрулем спеціальної спостережної місії позбиткувалися представники так званої ДНР, погрожуючи зброєю, їх поклали на землю головами в сніг. Ноги силою розвели, руки заламали за спини, а потім, як полонених, відвезли до військової будівлі неподалік. Через півгодини цей інцидент було вичерпано, але він чітко демонструє, що навіть через понад рік конфлікту тут все ще дуже небезпечно. А неозброєна місія спостерігачів працює в регіоні з сповненому ризиків, що вимагає відповідної підготовки. Що вищі ризики, тим менше ми можемо пересуватися. А що менше ми можемо пересуватися, тим гірше ми виконуємо свою місію. Покликано допомогти сторонам нормалізувати ситуацію в цих регіонах.